Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Починати будемо із оперативних, таких позитивних повідомлень. Вже речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень підтвердив про те, що українські військові звільнили Благодатне Донецької області від окупації. Повідомляється про те, що це селище знаходиться на межі Донецької та Запорізької областей. Так само телеграм-канали інформують про те, що кілька населених пунктів звільнені безпосередньо в Запорізькій області. Єдине, що офіційного підтвердження у Генерального штабу від Генерального штабу Збройних сил України поки що немає. Ваші коментарі з приводу того, як просуваються ось ці наступальні дії Збройних сил України.
Дякую ще раз за запитання і за запрошення. З приводу звільнення населених пунктів. Благодатне – це так званий Вугледарський напрямок. Варто відзначити, що свого часу міністр оборони Російської Федерації Шойгу, не випадково перебуваючи на території захоплених районів України, відвідував саме Вугледарський напрямок. Причому, за повідомленням Міноборони країни-окупанта, з метою інспекції інженерно-фортифікаційних споруд. Тобто мовиться про те, що ще задовго до початку е, можливого контрнаступу Збройних сил України е, міністр оборони країни-окупанта прекрасно усвідомлював, що саме цей напрямок може стати потенційним в моменті просування Збройних сил України.
Пане Дмитре, я перепрошую, тут трішечки уточнення.
Так.
Зараз про контрнаступ як такий не йдеться, мова йде про те, що лише якісь контрнаступальні дії. Правильно я розумію? Тому що цим поняттям досить часто зараз маніпулюють.
Маніпулюють.
Так.
Так, так. Мовиться про, е, власне, е, покращення тактичних становищ. Ми наразі говоримо про звільнення цього населеного пункту. Варто зазначити, що бої точаться і навколо іншого населеного пункту, це нескучне, це цей самий напрямок. Чим примітний цей напрямок? Власне, дві ключові цілі можливі. Це безпосередньо логістичний хаб окупантів, який розташований в Волновасі, сорок кілометрів від Вугледара. Там проходить залізнична колія і, відповідно, автошлях. Це основний хаб, яким перекидається жива сила, важка бронетехніка, матеріально-технічне забезпечення окупаційних військ, зосереджених як на території Донецької, так і Запорізьких областей. І другий потенційний напрямок – це напрямок в бік Азовського моря, Маріуполь. Це, відповідно, можливість взяття під контроль так званої дороги е, життя, як її називають окупантів. Це шляхосполучення, яке з'єднує тилові райони Російської Федерації з окупованими е, територіями Автономної Республіки Крим.
Е, наскільки е, настрої, давайте так, у окупантів, е, відверто панічні. Ви знаєте, я сьогодні ознайомився відповідно з інформацією, яка опублікована і відповідно Міністерством оборони Російської Федерації, так званими воєнкорами. Варто відзначити, що на цьому напрямку вони зазначають зміну тактики і стратегії Збройних сил України, тобто вже не йдеться про так звані лобові штурми. Враховуючи попередній досвід проведення локальних операцій на Запорізькому і Донецькому напрямку, Збройні сили України внесли певні корективи. Крім того, варто зазначити, що на цьому напрямку додатково передислоковані окупантами підрозділи чотирнадцятої бригади спецпризначення. Тобто можемо говорити про те, що це вже стала тактика російських окупантів, перепрошую, використання спецпідрозділів в якості звичайної піхоти. Але це і свідчення того, що бойовий і моральний дух російських окупантів і їх загальна чисельність приблизно до чотирьохсот двадцяти тисяч на окупованих територіях України на низькому рівні. Себто, підсумовуючи, воюють виключно професіонали, а інші, ну, скорше за все, виконують допоміжні функції. З приводу подальших дій, ну, дочекаємося повідомлення Генштаба Збройних сил України. Але наразі можемо говорити про те, що є певні тактичні успіхи і, відповідно, підтверджене звільнення цього населеного пункту. Причому відзначається, що ще раз Збройні сили України провели успішний характер а, наступальних дій, ба більше того, закріпилися як в населеному пункті, так і, відповідно, навколишній місцевості.
А, власне, начальник головного управління розвідки Буданов заінтригував черговим відео, яке він поширив у своїх соціальних мережах. Далі буде, плани люблять тишу. Це теж така зараз психологічний тиск на ворога. Тому що вони не розуміють, з якого боку зараз буде головний удар, і, власне, про це свідчить поведінка, так і розташування їхніх військ зараз.
Ну, пані Олено, давайте згадаємо і попередні заяви Буданова з приводу того, що до кінця весни ми зайдемо на територію окупованого Криму. Потім з'ясувалося, що це був не, скажімо так, реальний сценарій з боку очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, а можливий сценарій розвитку подій. Тому я досить скептично ставлюся до заяв пана Буданова, тим більше, що в більшості свої заяви ці не підтверджуються, ба більше того. Давайте говорити окремо, що е, є заяви Буданова, які йдуть відверто в розріз з заявами представників офіційної влади України. Я нагадаю, про що йде мова. Що в квітні місяці Кулеба заявив, міністр закордонних справ України заявив про те, що не можна називати цей контрнаступ, ну, відповідно, рішучим контрнаступом, який виконує завдання виходу на кордони дев'яносто першого року. Проходить місяць. З'являється повідомлення від Буданова, що цей наступ буде рішучий, і відповідно Збройні сили України виконають поставлені на себе завд... поставлені завдання. Після заяв Буданова лунають не тільки знов-таки заяви Кулеби, що подібні заяви вони можуть нашкодити Україні в майбутньому в моменті отримання е, військово-технічної допомоги з боку країн Заходу, але й відповідно лунають заяви з боку адміністрації Сполучених Штатів. Мілі виходить і говорить про те, що ми не сумніваємося в успішному характері контрнаступу З С У, але, але недооцінювати російських окупантів не треба. Більше того, лунають і заяви з боку міністра оборони Великої Британії Воллеса, який так само говорить про успішний характер контрнаступу, але робить наголос на тому, що війна буде продовжена і в наступному році. І поясніть мені, як корелюються заяви з Буданова, наприклад, з заявами Столтенберга, який заявляє про те, що ми надали Україні військово-технічного спорядження на дев'яносто вісім відсотків від того, що українська сторона просила. Більше того, пані Олена, давайте проаналізуємо навіть те, що вони надали. Пам'ятаєте знамените вже інтерв'ю Залужного за «Економіст», де він просив три...
Минулого року, так? Вона наприкінці десь.
Так, триста танків він просив, сімсот е- бронемашин. У підсумку дали півтора тисячі бронемашин. І з'являється Буданов і заявляє про те, що контрнаступ готовий, але за умови мінімальної е- військово-технічної допомоги з боку країн Заходу. Давайте згадаємо останню заяву ГУРМОУ після е, подій е, на Каховській ГЕС. Підрив, теракт з боку Російської Федерації. Є офіційна заява американської сторони, що вибух відбувся всередині самої плотини, що привела до тотальної руйнації. Натомість буквально через день після заяви американського представника з'являється повідомлення ГУР. Виявляється, що вантажівки з вибухівкою стояли на дамбі плотини. Поясніть мені, наскільки недолугі ці заяви і як вони, ну, ну, у мене, знаєте, тільки емоції.
А представники Сполучених Штатів Америки знають більше, ніж Головне управління розвідки України?
Ну, скажімо так, є процес обміну розвідданими з нашими стратегічними партнерами. Я вам навів приклади, коли заяви очільника ГУРМО не відповідали дійсності.
А, ну що ж, зараз перейдемо до іншої трішечки теми. Шойгу наказав усім добровольчим загонам, це стосується і П В К Вагнера, до речі, до першого липня підписати контракти із російською армією. Вже є відповідь Пригожина, що П В К Вагнер жодних контрактів підписувати не буде. Але що за цим криється, за такою заявою Шойгу, і що це означає безпосередньо для Пригожина і його П В К?
Для Пригожина це нічого не означає. Давайте, Олен, це дуже показова заява Шойгу, і давайте згадаємо з вами попередні заяви Пригожина про те, що він залишає Бахмут до сьомого числа, правильно? До, чим це пов'язано? Напевно, Пригожин прекрасно розумів подальші дії з боку Міністерства оборони, а саме спроби, скажімо так, легалізувати П В К у лавах безпосередньо Міністерства оборони Російської Федерації. Я нагадаю, згідно російського законодавства, діяльність П В К на території Російської Федерації заборонена, ба більше того, фактично всі учасники П В К ходять під статтею за найманство. І що робить Пригожин? Фактично за місяць до появи е, заяви Шойгу, тобто Шойгу ставить дедлайн до першого липня, він виводить свої підрозділи, які скорше за все опиняться на африканському континенті, де є представництво П В К практично у п'ятнадцяти країнах. Тобто фактично поза...
Пане Дмитре, але ж він там Білгородщину хотів захищати.
Так, я вас прошу, пані Олена, я думаю, вони...
А перед цим в нього заява була про те, що в них кілька місяців вони там рани будуть зализувати, так?
Так. Олен, я думаю, що з Білгородщини буде захищати Рамзан Кадиров. Це таке, ну, прогнози такі. Але менше з тим, давайте говорити про те, що знов-таки Пригожин позиціонує себе, скажімо, як людина, яка не підпорядкована Міністерству оборони Російської Федерації. І тут відповідне питання, ну, дозволити собі подібні вольності може людина, за якою стоять фігури або рівні Шойгу, або вище навіть за Шойгу. А відповідно це адміністрація президента Російської Федерації, про що ми з вами говорили. Тобто Пригожин,
Лише адміністрація, чи є там рука Еф Ес Бе так само, яка за цим стоїть?
ну і рука Еф Ес Бе в тому числі. Ну давайте говорити про те, що Кирієнко
Так а навіщо? Дивіться, це війна між баштами Кремля, і вони Пригожина як інструмент зараз використовують. Якщо так, то яка доля цього інструменту?
абсолютно, Олен, виключно як медійного кілера, і не тільки медійного, використовують за цільовим призначенням. Це боротьба відповідна і з е, Міністерством оборони, а конкретно Шойгу, і з політичною опозицією всередині самої Російської Федерації.
Але з іншого боку, з інформаційного простору російського, ну принаймні з тих е, інформаційних повідомлень, які ми читали, Пригожина викинули. Навіть згадки про нього зараз е, заборонено пропагандистам робити якісь. То яким чином його можуть використовувати як медійного кілера?
А давайте пригадаємо, власне, ситуацію в Ленінградської області. Ви пам'ятаєте заяву Пригожина з приводу конфлікту з губернатором Ленінградської області?
Які...
Ну так вона ж нічим, вона ж закінчилася пшиком. Він викликав, закликав тоді вийти людей на вулиці, але потім прибрав цей пост самостійно.
Серйозно?
Здається, так було, якщо я не помиляюсь.
Олен, Олен, на жаль, не так, а може і на щастя не так.
Поправте мене, якщо не так.
Після цієї заяви Пригожина почалася низка кримінальних справ а, щодо керівництва Ленінградської області. Причому кількість кримінальних справ там більше двадцяти. Розкрадання бюджетних коштів. Тобто він б'є по больових точках.
Ну але ж проти губернатора, з яким він воює, з губернатором нічого ж не сталося.
Є губернатор. Олен, послабили позицію губернатора, зробили його більш договороспроможним. Боротьба за фінансові потоки. В чому наразі конфлікт з Міністерством оборони Російської Федерації? Кирієнко бере під себе фінансові потоки, які розподілені на Міністерство оборони. Шойгу змушують ділитися. Всіх трохи вже, ну, скажімо так, задовбала ситуація мільярдерів в погонах. І коли безпілотники атакують...
Так а в чому проблема змінити Шойгу? Тим більше, що приводів дуже багато.
Олег, ну якщо людина з дев'яносто першого року тримається, змінила декілька президентів вже Російської Федерації, правильно, і тримається на плаву, то відповідно у нього є досить серйозні позиції і фінансові, і відповідно, ну скажімо, і політичні. Тому просто так посунути цього важковаговика, який, до речі, вважався людиною наближеною до Путіна, ну досить проблемно. Тому і створюються от подібні медійні, скажімо так, війни між Пригожиним і безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації.
Тобто це виключно медіа.
Медіа виключно боротьба за фінансові, фінансові потоки, ділять виключно фінансові потоки, не більше того.
Далі це все не піде нікуди.
А президент, подивіться на ситуацію з російським диктатором, він знаходиться над цією боротьбою. Правильно? Арбітр. І, відповідно, виконує, ну, чим закінчиться, там подивимося. Плюс, чому, власне, йдеться такий накат на Шойгу? Провал так званої спеціальної воєнної операції. Потрібен ЦАП від Бувайла. Відповідно, що президент Російської Федерації не буде виконувати функцію ЦАПа від Бувайла. Тому вибрали фігуру е, міністра оборони. Ви подивіться, та кількість корупційних скандалів після заяв Пригожина щодо найближчого оточення міністра оборони. Навіть торкнулося дітей міністра оборони і найближчого оточення вже дітей. Посадили навіть коханця доньки міністра оборони Російської Федерації. Олен, це не жарти. Чотири роки він отримав за якраз корупційні схеми, пов'язані з Міністерством оборони.
Ну, пане Дмитре, дивіться, але ж генералів не міняють. Лави запасних немає, чи вони як?
Олен, міняють і генералів. Генерали або закінчують життя самогубством, або, відповідно, їх. Ви подивіться, скільки вже було.
Ну, з Лапіним, наприклад, і Суровікіним нічого такого не сталося. З тим самим Мізінцевим нічого такого не сталося.
Олен,
Шойгу на своєму місці, хоч йому вже там пророкували півроку як останнє точ-, точно звільнення. Ви ж так само в медіа ці прогнози бачили і читали.
Мізінцев – це улюблений генерал Путіна, і, власне, він наразі виконує функцію контролю за П В К «Вагнер». Тому не випадково його перевели з Міністерства оборони з посади першого заступника, уявіть собі, в П В К «Вагнер». Відповідно, що це не пониження, а підвищення суб'єктності і самої П В К, і Пригожина, перший заступник міністра оборони. На рахунок Лапіна. Лапін – герой Російської Федерації, людину, яку ну, уособлюють з певними успіхами Російської Федерації на території України. Проведення успішного характеру операції в районі Сєвєродонецька і Лисичанська, за що він отримав і звання Героя Російської Федерації. До речі, Олена, і не випадковий наїзд на Лапіна. Ви пам'ятаєте події в Білгородській області? Знов-таки намагаються грати на пониження суб'єктності вже Лапіна. На рахунок Суровікіна, ну це так звана сирійська компанія. Суровікін і всі інші.
Сирійський м'ясник.
Абсолютно точно. Тому говорити про те, що ви подивіться, як їх періодично перебирають, як колоду карт. Міняють Герасимов, Суровікін, Лапін, їх вже стільки помінялося безпосередньо в моменті проведення так званої спеціальної воєнної операції. Тобто розмивають медійність обличчя війни. Щоб не було героїв, вони не хочуть повторення подій Першої, Другої Чеченської війни, коли в якості героя з'явився Рохлін. І потім цю проблему вирішували вже спеціальні служби. Ви пам'ятаєте, чим закінчилося? Загибелью Рохліна, в якої, в гибелі якого звинуватили його дружину. Хоча там було вбивство, яке було здійснено спецслужбами Російської Федерації. Врахували помилки. Їм не потрібен медійний герой. Тому замість російських генералів, так,
Так чекайте, а медійні герої, ви говорите про, якщо я правильно вас розумію, про генералів, які мають якісь політичні амбіції.
генералів,
Так а ця історія не закрита була після вбивства генерала Лебедя?
абсолютно. Не, абсолютно. І, от, дякую, Лебедя згадайте, крім Рохліна. Аналогічна ситуація. Тобто при, вони прекрасно розуміють, що потім прийдеться, ну, вирішувати питання більш кардинальним шляхом. От про це йдеться. Вони, російський диктатор панічно боїться появи військової опозиції. Військової опозиції з прицілом на політичну. Тобто можливості політичної кар'єри російських генералів. Тому, відповідно, обличчям цієї війни виступає Пригожин. Да, урка, але урка зрозумілий російському електорату. Ось, хотіли героя – отримайте.
Ще одна тема, яку з вами хотіла обговорити, насправді дуже багато, час так швидко біжить, але стосовно заяви про те, що країни НАТО деякі можуть зайти, да, на територію України, мається на увазі війська НАТО зайти на територію України.
Прошу.
Расмуссен зробив таку заяву, ну, як типу припущення. Разом із тим прем'єр-міністр Естонії сказала про те, що жодна країна НАТО про таке бажання не заявляла. Що це було? Я маю на увазі заяву. На кого це розраховано і які наслідки може мати?
Олен, ну, в першу чергу це було розраховано на зовнішнього споживача, але давайте говорити про те, що дійсно жоден військовий контингент жодної країни НАТО не зайде. Рішення приймається колегіально, консенсуально. Тобто, якщо, наприклад, умовно Рум, е, Угорщина виступить проти, то відповідне рішення про можливість введення військового контингенту буде заблоковано. А по-друге, країни НАТО і не розглядають подібного сценарія. Ніхто не піде на пряму конфронтацію з Російською Федерацією. А тепер подивимося на відповідь.
Навіщо Расмуссен тоді робить таку заяву? Ну, він же не, не е, випадкова людина, колишній генсек.
Ну, Расмуссен, він діє колишній генсек. Абсолютно правильно, це виключно політична заява колишнього генсека, Олен, який не представляє наразі НАТО. Яка була реакція з боку Російської Федерації розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь? Заява, знов-таки, ядерну саму зброю, що ніхто не бачив, і дай Боже, ми її не побачимо. Чому тактична ядерна зброя? Бо потенційно в зоні ураження опиняються якраз потенційні країни, які би могли ввести свої військові контингенти. Польща і прибалтійські країни. От вам і відповідь. Тобто на кожну заяву лунає відповідна відповідь з боку Російської Федерації.
Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, так, це ж так чи інакше пов'язано з планом дій щодо членства в НАТО.
А,
До речі, Кулеба говорить про те, що в нинішній ситуації, зважаючи на досвід тієї Швеції, так, власне, без цього можна обійтися. Величезні очікування від саміту в Вільнюсі. Які це двері в плані безпеки відкриє для України, і якщо мова йде про реальні гарантії, наскільки вони будуть реальними?
Олен, ну якщо ми згадали Расмуссена, давай...
Бо є досвід так поганий Будапештського меморандуму, на жаль. І от цієї історії не хотілося б мати продовження і повторення.
На жаль, уникнути, так. Абсолютно з вами згоден. Давайте, якщо ми згадали Расмуссена, то давайте згадаємо заяви, власне, Кісінджера про гарантії безпеки. Ба більш того, Кісінджер допустив
Ну, Кісінджер в останній своїй заяві сказав про те, що потрібно надати якомога швидше Україні членство в НАТО. Єдине, що він, як і минулого року на саміті в Давосі, ціною за це назвав українські території.
нащо.
І цього разу він про це сказав.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Яка ціна? Фактично російський, російський, російський статус Криму.
Крим. Ну, фактично те, що він сказав.
І які це, вибачте, гарантії небезпеки? Але ця заява була озвучена. Кісінджер її не випадково вкинув. Зондується можливість, можливість так званого замороженого конфлікту. Та дадуть гарантії безпеки певні, але,
А в чому ці гарантії безпеки, я перепрошую, заключаються?
але ні в чому.
Ну, тобто, фактично, жодних гарантій безпеки не буде.
Не існує.
Єдине ж,
Олен, давайте називати речі жорстко і е, своїми словами. Єдиною гарантією безпеки існування взагалі...
Кісінджер закликає поступитися територіями заради неіснуючих гарантій безпеки. Я правильно зрозуміла його інтерв'ю за Економіст?
Абсолютно. Абсолютно. Плюс, давайте говорити, я ще раз говорю, жорсткі речі. Єдиною гарантією безпеки існування української держави є власні Збройні Сили України. Все, крапка. Інших гарантій безпеки просто не існує. Ви вже згадали Будапештський меморандум. До речі, там не було гарантій безпеки. Нам цю казочку розповідають два десятиліття. Там було йшлося про на момент можливості реалізації ядерного сценарію. Тому Російська Федерація раз по разу, ну знаєте, зніяковіла спускає плечима і каже, які, які Будапештський меморандум. Те саме стосується позиції Німеччини з приводу цього папірця. Немає, не існує жодних гарантій. Олен, жодн... єдина гарантія – це З С У, відповідно відновлення ядерного статусу України. От ці дві гарантії недоторканості наших кордонів. Все інше – це будуть предмети політичного торгу. Я не виключаю, власне, що після успішного характеру контрнаступу З С У і звільнення певних територій, все одно постане питання Криму. Рано чи пізно воно постане. Червоними лініями, блакитними лініями, будь-якими лініями. І отут тоді вже будуть цікаві позиція країн Заходу щодо подальших питань е, територіальної цілісності і суверенітету нашої країни.
До речі, про Шольца ви згадали не так давно, ну буквально от учора, да, з'явилося повідомлення про те, що він знову хоче говорити із Путіним. Це така трансформація Шольца на Меркель два нуль, чи, чи як це розуміти? Чому раптом він після тривалої такої паузи знову, я навіть не знаю, як це сказати, вірус Макрона підхопив?
Олена, дивіться, оце, власне, ті гарантії безпеки, про які йдеться. Тобто, давайте говорити про те, що заява Шольца, вона не випадкова. Давайте подивимося на, власне, ті заяви, які лунають зараз на політичній арені з приводу так званого мирного регулювання.
Заява президента Бразилії, заява е, низки африканських країн, заява Індонезії, заява е, Папи Римського. І цих заяв можна перерахувати безліч. Тобто створюється певне інформаційне поле щодо можливості певних мирних перемовин між Україною і Росією. Але ціна цих домовленостей – це знов-таки, давайте називати речі своїми іменами. Територіальні поступки з боку України. Ви пам'ятаєте останню статтю Bloomberg з приводу втоми російської еліти? Не впевнено.
Ну, але це так само можуть бути інформаційні вкиди для того, щоб, ну, формувати якусь певну думку навколо.
Абсолютно, але Bloomberg на чому наполягає? Що так, існує інший начебто центр, інша Росія, яка втомилася від Путіна, яка готова розглянути е, можливість припинення цієї війни. Але давайте подивимося, якою ціною. Заморожений конфлікт. Що значить заморожений конфлікт? Це статус-кво окупованих територій, це російський статус. Дякуємо за іншу Росію і дякуємо окремо Блумбергу за подібні сентенції. Розумієте, наскільки небезпечні ці настрої продуктуються зараз на західного споживача? Так, є інша Росія, яка готова домовлятися, яка втомилася від війни. Але яка ціна можливих домовленостей? Заморожений конфлікт. Що таке заморожений конфлікт? Це окуповані статус російський, окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської і, відповідно, Криму. Дякуємо іншій Росії і дякуємо Блумбергу. От ті настрої, які панують наразі і які продуктуються. І заява Шольца, вона не випадкова.
Ну, тут, знову ж таки, сподіваюся, ми віримо в наші Збройні Сили України, які не один такий сценарій вже так званих миротворців, як і ворожий сценарій за ці шістнадцять місяців з моменту повномасштабного вторгнення зламали.
Абсолютно.
Пане Дмитре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую вам.
Завжди рада бачити вас на каналі Сейчас.
Дякую за запрошення.
Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був разом із нами у цій порі. До наших глядачів звертаюся. Будь ласка, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його змогли побачити. Так само ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтеся на канал Сейчас. Для нашої команди це дуже важливо.